Шановні українці, як на мене, для вас гарна новина. Компанія Alcest постачає на ринок ось таку новинку, це зарядна станція. Звісно, на ринку їх величезна кількість, але я коротко розповім, на що треба звернути увагу. Бо у мене така аналогічна, тільки К тисяча двісті, вже більше двох років користування. Так ось, перше, вона офіційна. На неї забезпечується один рік гарантія. І Alcest він виконує гарантію. Наступне, всередині там стоять літій, ферум, фосфатні акумулятори. Вони мають величезну кількість зарядів, розрядів, біля двох тисяч. Вони, саме головне, не спалють вашу оселю, вони безпечні. Наступне, ємність тут десь приблизно біля сімсот кіловат годину. Пікове навантаження вона може подавати, бо в деяких приладах є пікові е, скачки напруги. Е, не напруги, а навантаження десь е, одна тисяча чотириста ватт. Це величезна цифра, як на мене, для такого маленького приладу. Ціна його приблизно біля сімнадцяти тисяч гривень. І Alcest не піднімав ціни в блекаут, як зробили деякі недобросовісні, недобросовісні постачальники. Він може, скажімо так, і ваші побутові прилади, які працюють на двісті тридцять вольт, якщо включити цю кнопочку, він може їх споживати. Він може споживати, ось кнопочка, для того, щоб ви заряджали свої гаджети різні, телефони або ноутбуки, і також акумулятори. Він може, бачите, брати напругу від сонячних станцій, як на мене, дуже зручно. Має інформативний дисплей, має дуже швидку зарядку, яка заряджає його буквально за дві години. Він відносно тихий, він не, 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 не багато шуму видає, він простий, він має ось такий фонарь, підсвітку. Як на мене, дуже вдалий виріб, який користується попитом. Пам'ятайте, для воїнів З С У і для З С У без націнки. І саме головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Слава Україні!